Дуже дякую за запрошення і пропозицію взяти участь в проведенні цього семінара. І е, мені дуже сподобалось, як громади, представники громад брали участь в цьому заході. Е, вони були активні. Е, я бачу, що вони вже є на даний момент досвідчені. У багатьох вже е, запроваджені деякі заходи з енергоефективності і е, заходи з розвитку використання відновлених джерел енергії. І е, я би порадила на майбутнє, е, якщо хтось ще не зробив е, систему енергоменеджменту громади, то обов'язково попрацювати з цим питанням, підготувати документи і е, оформити рішенням міської ради е, початок роботи системи енергоменеджменту. Це перше. І друга моя рекомендація – не боятися працювати в цьому напрямку. І е, навіть, наприклад, якщо людина е, працює там в відділі економіки, в іншому відділі, але фактично вона от виконує оці функції, пов'язані з енергомоніторингом, з підготовкою проєктів, з оцінкою енергоефективності будівель, то фактично ця людина і є енергоменеджером громади. Я бажаю е, громадам Чернігівщини е, успіхів е, і подальшого розвитку в цьому напрямку.